Всем привет. Підсумки тижня. двадцять четверте березня, тридцяте березня. Ваша продуктивність за минулий тиждень. дванадцять відео, шістнадцять коротких відео, тридцять одна трансляция. Упор дальше идет на трансляции. Упор, ну, если мы пишем трансляции в основном, то, то видео так уже закидываем уже. Хотя надо кидать видео. Видео тоже смотрят. Это надо. Тут записал трансляцию, сделал трансляцию, пошел видосиков написал. Так будем делать дальше. вісім тисяч нових глядачів. Нормальок. І у вас з'явилося двадцять два нових підписника. Це гарно, це добре, це хорошо. Що підписники з'являються кожен раз нові підписники з'являються. Це гарно, це дуже добре. Нас вже п'ять тисяч п'ятсот двадцять. п'ять тисяч п'ятсот двадцять чоловік нас. Так, хорошо. Ось що дивилися ваші глядачі. Ножниці золото. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Ваші відео були небайдужими для глядачів. двісті п'ятдесят одна позначка подобається, дев'ять поширень, двадцять два коментарі. Нормально. Минулого тижня ви заробили чотирнадцять гривень. Маловато, конечно. Маловато. Маловато. Ще ни о чем. Это четырнадцать гривен это сорок центов. Вгадав. Яке відео найчастіше дивилися минулого тижня? Бак і вгадав. До зустрічі наступного тижня. Тиха, нехай все буде у вас добре. Нехай у вас все буде добре теж. Так. Аудиторию хочу вам показать. На компьютере нас дивится пять два, мобильный пристрій девяносто процентов, планшет два один, телевизор два процента почти. Самое больше смотрит нас тридцать пять сорок четыре года.
Чоловіки п'ятдесят п'ять процентів, жінки сорок чотири і п'ять процента. Україна сорок п'ять, Росія тринадцять, Казахстан шість, Узбекистан, Білорусь, Великобританія, Німеччина, Киргизстан, Сполучені Штати, Нідерланди. А ну прямі трансляції. Прямі трансляції. Україна двадцять дев'ять, Росія, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Великобританія, Сполучені Штати, Німеччина, Німеччина, Франція, Румунія. Интересно, интересно. Это, это прямые трансляции.
Да.